Чи справді працює захист від кліщів Stop Bites Repellent від компанії ПСХ для того, щоб на тваринку не заповзали ніякі кліщі, комахи і інші паразити? В ветеринарній клініці «Вет-Плюс» провели досить цікавий експеримент з використанням цього спрея. Давайте разом подивимось.
Доброго дня, це клініка «Вет-Плюс». Ми сьогодні вирішили провести такий експеримент. У нас є подопитний, це у нас маленький кліщ, він живий. Ми його зняли з наших пацієнтів. У нас є для цього водичка, звичайно, і є Stop Bites, це обробка від ектопаразитів, яка захищає тварину від того, щоб вони взагалі на нього не саджали, коли ви там йдете гуляти або в ліс, або в балку. У нас для цього є просто звичайна водичка. Ми бачимо, що кліщ на водичку спокійно заходить, не боїться. Зараз перевіримо, як він буде реагувати на обробку. Ага, бачите, він вже одразу убігає. Тобто на водичку він заходить у нас спокійно, не боючись. Зараз отут пшикнемо і подивимось, як він буде бігти туди. Не туди біжиш, сюди біжи. Не лякайся. Ага. Ага, тобто на це він не заходить. Він його просто обходить стороною. А на водичку спокійно собі заходить. І все нормально. Ага, бачите, бачите? І він одразу повернувся в іншу сторону. Одразу. Мета нашого експерименту була в тому, щоб показати і продемонструвати те, що препарати від ектопаразитів реально працюють, які йдуть спреями. Тому не шкодуємо, покупаємо і таблеточку, яка буде захищати від інфекції, яку може передати кліщ в організм тварини, а репеленти вони захищають від того, щоб просто на тваринку не саджалось, бо від тваринки воно навіть може переповзти навіть на вас, тобто на людину.
На відео ви побачили, як кліщі бояться цього спрея Stop Bites. І так само він буде працювати на вашому хатньому улюбленці, захищаючи його від всіх паразитів під час прогулянки в парку, в лісі і на інших відкритих ділянках. Тому для того, щоб знати багато цікавих моментів, як доглядати правильно і комплексно за своїми пухнастиками, підписуйтесь на наш канал. А для того, щоб замовити Stop Bites, переходьте на сайт і замовляйте.